Всім привіт! Продовжуємо приймати замовлення на різні сорти полуниці, ранні, середні, пізні та ремонтантні. Потихеньку відправляємо вже саджанці. Хто замовляв ще з весни, скоро буде вже друга партія саджанців готова. Це вже для замовників, які замовили пізніше весни. Тому ще неділька і будемо відправляти саджанці другої партії. Тому хто ще не встиг замовити, замовляйте, надам каталог саджанців. Є багато різних сортів. Продажа в основному в роздріб. Хто там захоче 5 тисяч, то такого об'єму немає. Це раз, тому що треба такі об'єми наперед замовляти. В основному продаж в роздріб. Хто записувався на саджанці, як будуть готові, всім зателефоную. Всім гарного дня і хороших врожаїв.